Вітаю глядачів нашого каналу, мене звати Олексій, з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.com.ua. В даному відеогляді хотіли б запропонувати вашій увазі травокосарку від компанії Husqvarna, а саме модель 128R. Розповімо про її технічні характеристики та комплект поставки. Травокосарка поставляється з ранцевим ременем, комплектом усього необхідного інструменту, також ножем GRAS 255 4-T, голівкою з ліскою, захисним кожухом, а також інструкцією з експлуатації, рукояткою велосипедного типу. Перейдемо до технічних характеристик. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це її вага. Дана травокосарка є легкою, всього 5 кг, і її призначення – обробка невеликих присадибних ділянок. Потужність двигуна, що встановлений на дану травокосарку, складає 0,8 кВт, що прирівнюється до 1,1 кінських сил. Об'єм двигуна 28 см кубічних. Ємність паливного баку складає 0,4 літри, а витрати палива складають 507 грамів на кіловат-годину. Встановлені свічі запалювання Champion RCG 6Y. Оберти холостого ходу ріжучої частини складають від 2800 обертів на хвилину до 3200 обертів в хвилину. Надійність, довговічність та якість усіх запчастин – ось що характеризує бренд Husqvarna. Максимальний рівень шуму, що створює дана травокосарка, складає 114 дБ. Як висновок, ми маємо компактну, легку травокосарку, що працює на бензині, має невеликі витрати палива, є надійною та витривалою. Гарантія, що може надати компанія Instrumentarium, складає 1 рік на весь інструмент від компанії Husqvarna. Якщо у вас з'явилися якісь додаткові питання, ви можете задати їх у телефонному режимі нашим менеджерам. Вони з радістю вас проконсультують. Також можете задавати питання нам в коментарі. Ми з радістю на них відповімо. Підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори, дивіться за новинками, а також за новими відеоглядами від компанії Instrumentarium. Вам дякую і до зустрічі!